Доброго ранку, шановні колеги. На порядку денному засідання нашої комісії сьогодні два питання. Перше питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від шостого серпня дві тисячі двадцять першого року номер двісті дев'яносто п'ять. Доповідач Бахмутян Ірина Олександрівна, начальник відділу освіти, молоді і спорту. І друге питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від другого грудня дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім. Доповідач теж Бахмутян Ірина Олександрівна, начальник відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради. Чи є доповнення якісь до порядку денного, уточнення? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Микола Васильович.
Порядок денний, вибачте. Да.
Олександр Пилипович.
Да.
Анна Сергіївна, так.
Так. Так, перше питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від шостого серпня дві тисячі двадцять першого року номер двісті дев'яносто п'ять. Ірина Олександрівна, будь ласка, ознайомте нас, що
Доброго дня. Пропонуємо внести зміни до рішення Ананьївської міської ради про затвердження статуту комунальної установи Ананьївський ліцей номер два Ананьївської міської ради, виклавши статут е, даної установи в новій редакції. А саме, припинити діяльність Новогригорівської філії комунальної установи Ананьївський ліцей номер два шляхом закриття з тридцять першого серпня дві тисячі двадцять шостого року.
ми знаємо, з чим це пов'язано, може, Олександр Пилипович, закриття Майновської, ну, Новогригорівської філії.
Ну, наверное, вся та же проблема, что и везде.
Да, да, проблема та ж сама. Там в цьому році ми їм підгрузили, вже підгрузили своїх дітей, сім чоловік, для того, щоб вийти на сорок п'ять.
Фінансування, да.
О. Все нормально, це нормальний процес. Всі діти рахуються у нас в ліцеї номер два. От. Тому в наступному році буде збільшення кількості дітей, до шість, мабуть, що до шістдесяти п'яти.
шістдесят п'ять, да.
Да, і ця філія не буде фінансуватися із субвенції державної, а нам при...
З місцевого бюджету.
Да, місцевий бюджет, я думаю, що не зможе витягнути таку суму для того, щоб підтримувати цю філію. Так, хто, колеги, хто за те, щоб проект даного рішення винести на розгляд Ананьївської міської ради дев'ятнадцятого числа, прошу голосувати.
Ковайденко Микола Васильович.
Так.
Шевченко Олександр Петрович.
Так.
Солтей Анна Сергіївна, так.
Так, і друге питання у нас про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від другого грудня дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім. Це, мабуть, та сама, те саме питання, тільки по ліцею номер один.
Ні, це Гандрабурам, да.
А, по Гандрабурівському ліцею, так.
Так само просимо, просимо внести зміни до рішення Ананьївської міської ради про затвердження статуту комунальної установи Гандрабурівський ліцей Ананьївської міської ради в новій редакції, а саме припинити діяльність Печерівської філії Гандрабурівський ліцей Шляхом закриття з тридцять першого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Така сама ситуація, кількість дітей, яку ми не можемо фінансувати за рахунок місцевого бюджету і державного бюджету також.
Якщо питань немає до Ірини Олександрівни, то є пропозиція пропонувати роз- розгляда- розглянути це питання на сесії Ананьївської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Ковитенко Михайло Васильович.
Так.
Шевченко Олександр Петрович.
Так.
Самотей Галина Сергіївна.
Дякую.
Шановні колеги, на цьому наш порядок денний вичерпано. Дякую за роботу всім.
Дякую.